I just can't seem to find the words and say what is on my mind. To thank you for the things we share, treating me so kind. I'll always be right by your side and hold you through the night.
Вітаю вас, Україна, Хмельниччина. Мене звати Світлана. Трохи я зникла з огляду Ютуба, не було мене десять днів, але вертаюсь. Вертаюсь не тільки на Ютуб, а й вертаюсь у свій сад. Бо тут також мене трохи не було, а дощі, сонце дали свій результат.
The day will show a new time of dreams that grow and last. So on this special evening, the dream I hope you see is a life of happy memories, memories as those you
Тому таким чином вирішила я попоратись трохи в саду, поприбирати бур'ян, заодно трохи з вами поспілкуватись і показати, що зараз взагалі цвіте в нашому саду. Оскільки одні квіти перецвітають, другі навпаки набирають повних обертів, повного буйства, і за цим всім дуже класно спостерігати. Зараз я прибираю на квітнику, який йде до водойми, це так звана стежка до водойми, і з лівої сторони йде квітник. Його я формую в такому легкому стилі. Планую мульчувати на осінь. Краще для мене це, звичайно, агротканина, але тут досить таки багато вже висаджено рослин. І агротканина мене тут не врятує, тому що хочу я і тюльпани, вже висадила і іриси, і троянди, і злакові, і місця агротканині тут просто вже немає. Якщо ви хочете робити квітник під агротканину, то спочатку кладіть її, встеляйте ґрунт, а потім вже висаджуйте рослини. Поки я пораюсь, прибираюсь, то Аліска моя булькається, купається в водоймі, тому що зараз дуже спекотно, а вода насичує наш організм, надихає, освіжає і додає дуже багато сил. Тому я також трохи попораюсь і разом з нею біля водойми відпочиваю. Це настільки класний релакс мати водойму вдома.
Знаю, що досить багато моїх підписників мають водойму. З деякими я вже ділилася і водним гіацинтом, і ви також, я думаю, в коментарях мене підтримаєте, що водойма, якщо у вас є своя ділянка, зробіть хоч мале, хоч маленьку водойму. Не обов'язково вкапуватись, є зараз класні форми, які також можна зробити міні-ставочок з водними рослинами. Це ваш сад тоді наповниться взагалі свіжістю і з'явиться новий куток. Новий куток неперевершеного комфорту, неперевершеної свіжості і взагалі, я навіть не можу передати словами, наскільки класно мати такий водний куточок. А особливо ще коли, коли є дзюркочання води, то це взагалі класно. Так, прибираю я траву, виношу її на компост. Також в мене є ось така рослина портулак, який не квітне. Багато раз вже чула, що його можна використовувати у їжу. Напишіть, хто його дійсно чи маринував, чи робив з нього салати, чи вживали ви його у їжу, чи це бур'ян, тому що думки розходяться, хтось підтримує, хтось просто знає, але не вживав. Я поки з ним борюся як з бур'яном, хоча на ділянці його дуже і дуже багато, він розмножується дуже шалено. Не знаю, можна спробувати, але хто має також, тому що портулак є квітучий, однорічник, це портулак, який також однорічник, але він самостійно розмножується і по ділянці розходиться просто дуже швидко. Тому, якщо він дійсно смачний, хто куштував, то, будь ласка, напишіть. Також прибираю зелену масу у винограда. Тут молодий виноград, я його не буду сильно пускатись йому у ріст, буду формувати його горизонтально по сітці, тому і обрізаю ось ці довгі пагони, які просто не потрібні.
Ну, а наша водойма – це взагалі вже окреме життя, яке існує саме по собі. Тут багато хто прилітає зараз пити воду. Ми багато часу відпочиваємо біля води, хлюпаємось, хоча бачу, що багато людей використовує водойму чисто як декоративну частину саду. Хтось заводить рибок, окремо люди в даному випадку мають басейн, де хочуть освіжитися. Ну а ми водойму використовуємо як ем, поплавати,
Як водичка.
освіжитися. Риб ми б не заводили, тому що риби вони е, скаламучують воду, і також вони дуже полюбляють харчуватися саме водним гіацинтом.
Ти слухай, залізна нога.
Нам шкода, хоча Аліса хоче. Але таким чином ми формуємо гарний відпочинок біля неї, хлюпаємося і спостерігаємо за тваринками, які тут вже живуть, які тут плавають і також освіжаються під час такої сильної спеки.
Ми зрідка плаваємо. Соколи.
Багато якимось чином з'явилось в нас і равликів.
М.
Є водні ж павуки, водні жуки, які з'явилися майже одразу, як тільки ми почали набирати воду.
Можна вусики трогати. Мам, а чого він зовсім нічого не чує?
Є також ікра на листочках. Я не знаю, чия це ікра, якщо риба сама з'явиться, то я не здивуюсь, тому що дуже багато є ікри.
Мам, що це до нього тут плеїть такий? Мам, що це він кудись повзе?
Можливо, павуки чи жуки залишають ікру. Таких моментів я не вивчала, але ось равликів дуже-дуже багато. Тому у воді у нас також свої пригоди, і водойма вже має окреме своє життя. За цим також дуже класно спостерігати, бо щоразу ми заходимо в воду і знаходимо щось нове.
Що це у нього за якась мордина?
Як не лілія німфея пускає новий цвіт, новий бутон, за цим також класно спостерігати.
А гусениця за ним не встигає.
Так от і життя також є нове.
Зараз сповзе валик, а гусениця так і залишиться.
Time can bring. This night is very special. The dawn.
Разом з вами відкриваю посилку з рослинами. Я не втрималась і замовила собі рослини на той самий квітник, де я і прибирала. Коли ти його формуєш, то хочеш бачити вже все і одразу. Влітку можна замовляти рослини, головне, щоб вони були з закритою корневою системою у горщиках. Якщо відкрита корнева система, то рослинка може просто не вкорінитися. Цього літа я все акцентуюся на гортензіях. Вони зараз беруть більше такого фавориту в моєму саду. Минулий рік троянди, цього року гортензії, особливо білий колір. Дуже він мені подобається, класно.
Ці рослини я замовила у розпліднику «Сади Буковини». Це Чернівецька область, тому хто з Чернівців, то особливо зверніть увагу, тому що цей розплідник, він багатий на рослини. В них понад ста тисяч різних саджанців, є декоративні рослини, плодові, троянди, гортензії. Зараз якраз гортензії йдуть у горщиках, тому саме широколисні гортензії блакитного, рожевого, білого кольору – це хід сезону. Є в них і троянди, лаванда – це взагалі класні сумісники в саду. Приймають замовлення вже на осінь. Тому, хто хоче поповнити свій сад новими рослинами, плодовими чи декоративними, то замовляйте чи формуйте на осінь, бронюйте. Тому що я хочу, хотіла придбати саме ось на штамбі, що троянду, що гортензію, но сказали, що це вже бронь на осінь. Тому восени, напевно, зустрінемося знову з садами Буковини, бо в них дуже класний асортимент. Також попо-, хочу поповнити сад і плодовими саджанцями, також буду придивлятися. І з ними дуже приємно спілкуватись. Я залишаю посилання на сайт і також номер телефона прекрасного менеджера, який допоможе вам підібрати саме те, що вам потрібно, і порадить, розповість, коли буде відправка замовлення. Ну а я завершую вже повністю розпакування гортензії. Хочу побачити корневу систему, тому що це є дуже і дуже важливим. Одна справа, ви бачите малюнок в інтернеті, друга справа, ви бачите рослину зовні, як вона гарно цвіте, зовнішній вигляд. Третя справа, коли ви бачите корневу систему. Нещодавно мене навіть питала підписниця, чи я замовляла рослинки в одному розпліднику, що дуже гарні фото. Я їй відписалась, це було через Інстаграм. Не порадила я їй той розплідник, про яку, який йшла мова, тому що минулий рік я дуже-дуже опеклася. Опеклася саме гарними малюнками і гарними цінами. Не економте грошей на квітах. Замовте краще дорожче. На новій пошті провірте рослинки. Це дуже часто розплідники дозволяють провіряти, чи подобаються вам рослинки чи ні. Ну, корневу систему, то, звичайно, ви вже побачите вдома. Але вона відіграє важливу роль. Якщо гарна корнева система, то ваша рослина приживеться. Головне її трошки розкрити, щоб вона зрозуміла, що є можливість рости далі. Тут в гортензії, зараз побачите, корнева система дуже і дуже гарна.
Дивіться, яка гарна.
О, а що це?
Це трьохрічні саджанці. Класно, правда? Отже, висаджую я гортензії там, де і прибирала бур'ян. Цю ділянку називаю стежка до водойми. Можливо, я, я буває у відео розповідаю, той квітник там знаходиться, той квітник там. І хто дивиться мене вже давно, той розуміє, про яку частину ділянки я розповідаю. Тому ця ділянка – це стежка до водойми, яку я вирішила сформувати в такому легкому, вітряному, можна сказати, навіть стилі, щоб подував вітер і ця свіжість з водойми йшла, прям вона відчувалась. Тому тут в мене пенісетум, гортензії саме білого кольору, тому що вони надають свіжості. Бажано гортензії, вони дуже полюбляють кислий ґрунт. Наразі в мене такого немає, закінчився, але є е, хвоя та кора шишки саме з соснового лісу. Я ще їх збирала, коли висаджувала лохину, тому в посадкову яму я додаю дуже багато саме цього опаду. Хвойний саме опад, він дуже підкислює ґрунт. Також можна додати в посадкову яму сірку, ну і якщо у вас є саме добрива для гортензій. Для них це важливо. Так, ну в літню пору не бажано чіпати саме кореневу систему, дуже її розрихляти. Якщо це ви висаджуєте восени, то її класно взагалі дуже добре розкрити, ці корінці. Я їх трошки внизу розкрила і буду висаджувати. Сильно їх чіпати не буду, тому що вона зараз їй тяжко буде вкорінитися, як би не було, тому що вона в пориві цвісти. І, до речі, дуже багато, прям дуже багато нових молодих пагонів. Мене це порадувало. Така досить міцна рослина, гарний посадковий матеріал. Мені сподобався, тому буду я в них ще замовляти. І в них ціни досить таки класні. Тому зверніть увагу, заходьте за посиланням. Я додам ще гранульоване добриво, яке діє протягом трьох-чотирьох місяців. Якраз на осінь трохи підживлю, тому що зараз і цвітіння, тому багато сил для гортензії зараз знадобиться і вкорінитися, і ще трохи порадувати цвітом. До речі, у кожному замовленні Сади Буковини дають маленькі подарунки кожному, кожному покупцеві. І в них на сайті можна, до речі, почитати і відгуки, що ось не завжди можна знайти. А тут спокійно, і мені дуже сподобався, до речі, сайт, що там все доступно. Можна зателефонувати, можна самостійно оформити замовлення, спокійно передивитися, бо частенько сайти трохи такі незручні і тяжко знайти саме ту інформацію, ті рослини, які потрібні. Так, в нас хмариться, але все одно я вирішила підляти, бо не було вже давненько дощів, а спека була днями просто неможлива. Дуже було спекотно. Зараз то вже в нас температура спала і пішов дощ. Якраз хмари ось надходили на цю ніч, коли спала температура, бо дуже спекотно було три дні. Ну і все одно полив, до речі, ось на передньому плані верба Хакуро Нішики, яку я нещодавно замовляла в іншому розпліднику, то також я вже її підстригала і гарно росте. Але в садах Буковини також є, тому і причому йде в горщику, якщо не помиляюсь, хто хоче також таку навесні рожеву родзинку для саду, то зверніть увагу, тому що ця верба, вона, я її давно хотіла. В деяких розплідниках ціни кусаються, а в деяких досить таки нормальні. Але все дивлячись від розміру самого саджанця. Бо є доросла верба, а тут така вона мініатюрна. Тепер квітник виглядає ось так. Це, звичайно, не є закінчений результат, тому що рослини з часом будуть розростатися і пустого місця тут зовсім не буде. Тому я і не стелю агротканину. Тут досить багато рослин вже висаджених, вони ще просто в такому маленькому форматі, маленькі зовсім, молоденькі. Єдине, що пенісетум і шавлія дали цього року гарний ріст. Сподіваюсь, гортензії також приживуться і буде в мене тут така, такий свіжий квітник, оскільки білий колір він завжди освіжає. І білий колір дуже класно видно увечері. В кого є білі троянди, навіть хости з білим листям, то їх дуже-дуже класно видно ввечері.
Тому я зараз даю саме тут, оскільки тут я люблю прогулюватися ввечері, коли включаю ліхтарики, і дуже класно видно гортензії. Дуже класно. Хости, рожевий, червоний колір не видно, а от білий, ну а в літню спеку білий колір освіжає. Тому не бійтеся білого кольору в саду, це класно. На такій ноті з вами я прощаюсь. Сподіваюсь, було вам цікаво провести з нами час. Надихнулися, можливо, щось нове для себе все ж таки з цього відео взяли. Ну, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас, надихайте нас своїми коментарями, а ми будемо надихати вас новими відео. Все, всім пока-пока, дякую, що ви є, і бережіть себе.